Курйозний випадок зі злодюжкою стався у селі Костянець на Рівненщині. Там грабіжник заліз у підвал чужого будинку, аби набрати собі консервації.
І викладав слоїки з вікна на вулицю, аж поки сам себе ними не заблокував і вилізти з підвалу вже не зміг. Отак і попався, каже Володимир Миколайчук. Обійняти і плакати. Дивімося.
Отако сюди вогонь. О, ось тако все було закидане.
Розкидані банки та стелажі – ось що побачила Оксана, коли вийшла о шостій ранку на подвір'я будинку. Каже, не спала, бо спілкувалася з чоловіком, який нині на передовій.
Чую, що звідси йде звук якийсь. Я вийшла на двір і зайшла ось сюди тако трошечки, і дивлюся, що тут гора всього лежить.
Та раптом у вікні свого підвалу Оксана побачила літнього чоловіка, який, власне, наробив весь цей безлад, намагаючись винести з чужої хати якомога більше слоїків. Вилізти через це вікно злодій уже не зміг, адже сам собі заблокував вихід. Тут наскладав сто п'ятдесят банок з консервацією. Жінка покликала на допомогу родичів, а потім і поліцію. Оксана радіє, що злодій не здогадався вилізти з підвалу через дім, бо в хаті спали її діти.
І підняти кришку, ти вже в хаті. То ще добре, що не додумався підняти ту, ту кришку в хату зайти. Хто знає, що в нього на голові.
Коли приїхав патруль, шістдесятичотирирічний чоловік намагався викрутитися, мовляв, хотів допомогти родині по господарству, помити банки. Та слідчі з'ясували, попадається не вперше, вже мав судимість за крадіжку.
При ньому була виявлена сумка дорожня, яку він, напевно, якою він, напевно, планував це все виносити, але такі об'єми, як він планував це робити, досить дивна така ситуація склалася, можна сказати, навіть комічна, через те, що в силу того, що він їх ці банки повикидав, напевно, і не зміг вже ж і вибратися з цього вікна.
Чоловіка арештували на шістдесят діб. Якщо провину доведуть, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Пані Оксана ж знов спустила слоїки з консервації у свій підвал і надійно заблокувала вхід до нього. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.